Добрий день, шановні викладачі та здобувачі освіти Криворізького фахового медичного коледжу. В рамках тижня циклової комісії терапевтичних дисциплін я, Акуліна Юлія Вікторівна, викладач медичної та соціальної реабілітації, розширю ваш світогляд щодо нетрадиційних методів лікування і завітаю до викладачів нашого коледжу з питанням, які ж існують методи нетрадиційної медицини? Я, як викладач, знаю відповідь на це питання. А ви? Отож, увага! Питання. Які існують методи нетрадиційної медицини?
Фелінотерапія – це методи лікування та профілактики різноманітних захворювань за допомогою контактування з домашніми кішками.
Арт-терапія – це застосування різних методів мистецтва: малювання, танці, музика.
Мені подобається апітерапія, це застосування продуктів, бджолиних продуктів, де можна використати віск, пилок, бджолина отрута та інші продукти бджолиного походження.
Так, мені знайомий метод нетрадиційної медицини, такий як іпотерапія. Тобто це лікувальний метод, коли людям допомагають, надають допомогу за спеціально навчені коні та люди, які їх навчають та спостерігають за лікуванням.
Гірудотерапія – використання деяких видів пиявок.
Енімалтерапія – це використання тварин та їх образів для надання психотерапевтичної допомоги.
Рефлексотерапія – це вплив на особливі точки організму за допомогою голковколювання.
Ароматерапія – це використання ефірних олій лікарських рослин.
Уринотерапія – вживання сечі як лікувального засобу.
Фітотерапія – використання лікарських рослин для лікування певних хвороб.
Ви почули про існування різноманітних видів нетрадиційної медицини. Але є ще йога, медитація, цілителі, аутотренінг, гомеопатія, дельфінотерапія і дуже багато різних методів. А ось корисні вони чи шкідливі – це вже інша історія. Па-па!